Чи дозволяєте нам зробити відео для соцмереж ранішній обхід?
Треба було встати на
А? Треба, треба встати. Та можете й лежати, то байдуже.
Можу і лежати.
Ми можемо розказати, яку операцію ми виконали, чи ні?
Але мені так точно не говорили, то можу.
Прошу. У, у вас е, була проблема, котра е, наздоганяє багатьох жінок. Це випадіння матки. І ви з тим мучились уже багато, багато років. І насправді є просте рішення цього захворювання. Воно полягає в лапароскопічній операції без розрізу. І от скажіть, коли ми виконали вам цю операцію, в який день?
У п'ятницю.
У п'ятницю, субота, сьогодні неділя. Ми по плану вас сьогодні мали виписати додому, вірно?
Так.
Але е, не було кому за вами приїхати, то ми вас залишили до завтра.
Так, так.
Як ви себе почуваєте, скажіть?
Лучше, чим дали, то лучше.
З кожним днем все краще, правда?
З кожним днем все так, так, краще, краще.
Я вам скажу, що через е, декілька днів ви забудете вже, що вас оперували, завдяки тому, що операція була виконана лапароскопічно без розрізу. Тож, е, зараз ми вас застали в ліжку, підніматись вас не будемо просити, хоча я знаю, ви встаєте, ходите, ходите активно, да?
Я ходжу вже, ходжу. Ходжу, да. Да, я ходжу, вже можу ходити спокійно.
Так що ми за вас раді. Ось в таких умовах у нас лежать пацієнтки.
Дякую дуже вам. І дівчатам дякую.
От покажемо сестричку Діану. В надійних руках у нас пацієнтки з сестричкою.
Да, і дів- і дівчатам дякую.
Всі, всі умови у нас є. Далі йде у нас санвузол. Так що, скажіть, комфортно себе почуваєте в нас?
Дуже комфортно. Так і ще ніде не було комфортно, як у вас.
Ніде не було, да?
Ні, точно не було.
Ми вам дуже вдячні за теплі слова, вони нам гріють душу, а головне, ми щасливі, коли бачимо одужуючих пацієнтів.
Да, дуже вам дякую. І всіх запрошую, кому треба, пускай йдуть до Степана Степановича Біляка. <laughs>
Щиро вдячний. Це е, я не просив про зйомку, це в нас такий експромт получився. І ви бачите дійсно, як у нас виглядають пацієнти, як вони себе почувають, як вони одужують і в яких умовах вони одужують. Тож не хворійте, всього найкращого, а якщо, не дай Бог, захворіли, лікуйтесь сучасними методиками у професіоналів. Я правильно кажу?
Дякую. Дуже правильно. Я теж по Фейсбуку увиділа вас, що жіночка вам дякувала дуже і за то до вас приїхала.
Щиро вам вдячні. Одужуйте, всього вам найкращого. До побачення.
До побачення.